Вітаю! Пролетіло три тижні. І нарешті я тут, в селі, і зараз потихеньку чапаю до хатинки. З'їздив швидко, трішки незаплановано. Вийшло, повернусь трішки раніше, ну нічого. Наша річечка. В коментарях дуже просили показати. Зараз вона брудна, бо у нас тут дощі вже більше місяця йдуть. Ось так вона виглядає. Що дякую тим, хто пише коментарі. Дякую постійним глядачам. Дякую підписникам нашим прекрасним. Ось вони. Дуже вам дякую. А тепер до відео. Поїздка. Я планував поїхати ще перед цим ще на проводи. У мене тоді не склалося. Я спішив, хотів поскоріше там все зробити, поїхати додому. І коли сюди планував їхати, я планував їхати з мамою. Бо мами знову <laughs> не виходить, то нічого. Вже думаю, через місяць-другий вже і вона тут буде. Якраз перший раз побачу, коли тут вже буде якийсь комфорт, буде краса і так далі. І перед цим я говорив, що трішки раніше приїхав, бо, по-перше, пані Анастасія не встигає, дуже багато роботи в неї так, плюс на городі, <laughs> плюс у нас багато рослин, багато розсади, багато бур'яну лізе і так далі, то вона не встигає. Це одна причина. А друга причина. Приїхала сусідка, як перед цим, може, хто бачив, хто не бачив, розібрали отого ж забора страшного. І планується робитись оце, що по межі від сусідів забор. То ну, домовитись трішки складнувато, ну, поки в процесі. Вроді знайшли людину, пана Ярослава, який нам підмурок мурував. Постійні глядачі його знають. То з дня на день він приїде і потихеньку почнемо від сусідів робити огорожу. То зараз прийду до хати, покажу, що змінилося за ці тижні, поки мене тут не було. Бо перед цим я працював дуже багато, <laughs> назнімав багато. І потім поїхав. Одне з відео я викладав, я вже був вдома. Потім одні вихідні, хто замітив, <laughs> відео не було. Я трішки прогуляв, скажімо так, бо вдома роботи багато було. І друзі, з усіма побачитись і так далі. Я відкладав, відкладав, і потім просто не встиг, думаю, то що вже є. То зараз піднімаємося до хатинки і показую, що там.
Поки мене не було, це ж, як я говорив, дощі були більше місяця, тут уже трава по коліна була. То наш всіма любимий пан Анатолій покосив біля підмурку тут. Вона, звісно, знову вже відросла, але все одно трішки краще, ніж було. Машинка. Наша машинка тут стоїть, бо вчора з пані Анастасією висаджували розсади, наскільки були заморені, <laughs> що я вже не схотів їхати машиною, вже її залишив. То й пішли, бо пішком набагато швидше. То що у нас тут? У нас тут срачі. Срачі дуже сильні, багато пінопласта, багато мішків всяких. Цього разу вже як лили стяжки, бачите, вже сітка стоїть. І ось таку купу піска вже використали. То якраз це ще на штукатурку кімнати піде. І на дві стяжки, і по суті там ще трішки залишиться. І все, не так багато. То заростає все мигом. Сонце, дощ, сонце, дощ. Постійно. То наші квіти потихеньку, гвоздіки наші. Тут у нас минулого року чорнобривець ріс, <laughs> він тут засіяв цілу купу. То прям красота. І поки не забув, хочу поділитись радістю. Хто пам'ятає, я робив прививки. Тут їх було три штучки. То дві з трьох прийнялися, одна ось так уже вимахала. Прям класно. Тут їй щось погризло. Я був перед цим кропив <laughs> позавчора. Покропив і годинки через три пішов такий страшний ливень. <laughs> Це капець. То не знаю, може якась частина подіє, може не подіє, не знаю, буде видно. То ось так. Сакура наша. Я тоді був трішки затупив і повиламував ці всі бруньки і сильно високо залишив. А тут цей молодий саджанець, його трішки побите було чи морозом, чи Бог його знає. То тут ось воно знизу гілочки пустило, я їх поки не чіпаю. То він у нас поки так стоїть. То боремося з мурав'ями, як мені перед цим колись були рекомендували кава, жмих від кави, у нас його багато. То посипаю жмихом, посипаємо, е, купили кучу всяких ядів і так далі. Лаванда наша. Один кущик це я був вчора купив, сюди досадив. А ось все це, що я тоді навесні оце все ділив, висаджував з них. Тільки щось їм, вони живі, їм щось тяжко. Зараз покажу. Ось цей листочки пустив. А ці листочки навіть і не пустив. А всі остальні живі, їм прям чудово. Ось вони, прям прекрасно. І тут ще я ж робив живці лаванди.
Ось тут. То велика частина живців прийнялась. Вони листочки вже попускали свіженькі. Ці, ця зовсім квітнуть хоче. Треба це обламати, щоб сили не забирала. То з цих всіх живців також будуть рослинки. І коли обрізав ось цього ялівця, то я тоді зробив ось таку заготовку. Теж їх більшість живі. Видно, там деякі хвою вже новеньку пускають, то також будуть трішки саджанців молоденьких. Ну, це таке. Потім пізніше покажу, що там у нас відбувається. А, і тут саме-саме довгоочікуване. Наша краса розпускається. І минулого року їх багато живців робив, і там у нас був дуже неприємний кріт, чи щось от таке, чи сліпак. Він же ж всі повиривав, ті, що я з дому привозив. А потім вже ближче до осені я закопав ще кілька штучок, гілочок, і одна з них прийнялась. Прям чудесно. То зараз йдемо в хату, покажу, що тут. І ось така краса. Все залито. Я тоді залишив ключі пану Анатолію. Сказав, що де як, тут все повністю, ну, майже повністю підготував. І поїхав додому. Вони виставили маяки, з хлопцями це все діло залили. Взяв тут, позрізав, де були нерівності. Маяки всі дістали. І ось так воно все зараз виглядає. Це наша ванна, наша веранда. Уже ж сезон почався, бо я тоді був приїхав, мені було не до того, щоб знімати. Так, ставив тільки камеру на прискорене. О, наша бубка. Степанчик. Передай привіт добрим людям. Тут кліща йому дістали. Як я казав, що він маршрутка для кліщів. <laughs> Ну, з ним все добре, не хвилюйтесь, це вже не перший раз. О, у нас тут гість. Жук майський. І тут, як я говорив, маленька сходинка вийшла, ну потім ще тут трішки воно все доведеться до ладу, бо там буде все плитка. В ванні і в веранді буде плитка, а тут уже щось інше буде, то ще трішки переробимо. Що в нас тут? Тут у нас виглядає ось так. Все залите також. Тут залишили під водичку, під мийку. І тут залишили ось такий карманчик. Тут всі труби. Вони не лякайтесь, що вони там не, не, не помітив їх і так далі. Я все пам'ятаю, де тут зворотка, де подачка, і буде все добре. Також з дому привіз нашу древню, древню, древню старющу А, кофемашинку. З тостером, боже, як вона, як вона мене виручає, тут ви навіть не уявляєте. А, і тут у нас трішки травма. Бо знімав, вітром здуло, вона впала. Ну, вроді працює. То таке. То що ще з новенького? Пан Степан не похудав, все добре. Що ти? Ти носик такий. Шпинка, шпинка, шпинка. Тут у нас бардаки. Не заплановані. Треба було поприбирати перед тим, як щось тут робити. Ну, в мене вже потихеньку руки доходять до ось такого. Це ви побачите в наступному відео, як я це все, оці всі ліпаки ліплю. Ну, так воно виглядає. Сиро, в хаті дуже сиро. Хлопці тоді позаливали, воно все вроді відкрите, провітрювалося у нас дощі. Це ось другий день, у нас зараз спека. Неймовірно. То зараз потихеньку воно сохне. Я вчора перегрунтував, трішки це пошпаклював, і воно досі сире, хоча пройшло вже годин сімнадцять. Так, тепер йдемо туди. Покажу, що там. То що в нас тут? Все, абсолютно все, що я садив, крім трьох троянд, які я, можна сказати, провтикав посадити вчасно. Які вони були підсохли, все живе, все відійшло. Ось тут у нас ще поповнення, бересклети, тамариск маленький. Це вчора їздили в Немирів, по п'ятдесят гривень жінка продавала, <laughs> молоді саджанці то взяли. Хурмята. Що з нашими хурмятами? З ними все добре. Вони всі ростуть, проростають. Якимсь важче, якимсь легше. Ну, зійшли, я так перерив, передивився. Не зійшло тільки три. А їх було щось там ближче до сорок сім, щось до п'ятдесяти. То прям чудесно. Тут у нас зарослі, тут у нас джунглі. Прям сильні. Потихеньку тут прориваємо, ну все одно вона швидше росте, чим ми її вириваємо. Також з приводу хурмят, які я садив. Всі живі, проростають. Я приїхав, тут було більше бруньок, я їх пообламав, залишив тільки вертикальні такі. То з ними також все чудесно. Там тільки одна Дар Софіївка, щось. Тільки брунька проклюнулась, щось їй тяжкувато, але бачу, все одно жива. А оця багатостраждальна, що я її тут садив, оцю, що я замовляв, вона так і стоїть, скоріш за все, вона не жива. А, і до речі, з приводу того, що розмає, Настя тоді не побачила, вони відписали на наступний день, після того, як вона їм написала цей коментар. Вони відписали, але вона не побачила, ми не передзвонили, і все пішло по одному місці, на жаль. Також не встигнеш свої живці пересадити. Ну, це вже не живці, це, в принципі, вже однорічні саджанці. Деякий мороз побив, але вони повідходили.
Один тільки щось йому тяжко, ось цей. Без листочків. А так, ні, два. І от також мороз побив, там, не знаю, може десь ще один. В принципі, чудесно. І тут все оце м'ятки і так далі. Тут у нас георгіни чи жоржини понасаджували їх цілу кучу. Все також попроростало. Минулорічні виногради, які я садив, що ми замовляли ж на цьому ж сайті. І вони були проросли, їх мороз побив, але не всі повідходили. Ось один. Ось тут другий. А, це навіть не той, це я на промі був там одного чудо-продавця. Брав, ну вони також всі живі. У нього все, з того всього, що він дав, все прийнялось, крім лаванди. Там лаванда була геть нещасна. То виногради живі. Я трішки тут траву викривав, помульчував. Що у нас? Пам'ять вчителя. Також з приводу цих старих яблунь. Оці дві і оцього третього Франкенштейна я тоді встиг покропити перед від'їздом. Там було віконечко, поки не було дощу. А це якраз тоді так файно цвів, і його не почіп... не чіпав. Його погризло. І не тільки, воно все і хвороб багато, і погризані навіть яблучка ось тут погризані. Тут таке неприємно. Ну, все одно нав'язалось прям дуже багато. Хоча були і заморозки, коли вони квітли. Ну, це пізніше квіт уже після заморозків, а ці три яблуні вони квітли під час заморозків. Ну, все одно трішки нав'язалося. Небагато. Минулого року на той, там пепанка, як казали, вона була всіяна, як пам'ятаєте, хто бачив. А на цій, на цій ні одного не було. А тепер вийшло так, що цього <laughs> року тут його їх неймовірно багато, а там майже немає. На цих, не знаю, там щось штучок п'ять, на тих штучок десять, а там не знаю. Ну, є багатенько, ну порівняно з минулим роком, то не так. А це прям чудесно. Там, де повирізав, там ось нові вже гілочки воно збирається пускати. Ну хай, я поки їх чіпати не буду, треба ще дочистити тут усе. Мох. Я вичищав, замазував і так далі. То вроді почувають себе нормально. Тут зараз ліці не викашував, бо тут гілок дуже багато, треба спочатку всі гілки прибрати, а потім вже це все діло викосити. Пан Степан лежить, бубка наша, худенька. <laughs> То на городі не встигаємо, на, городі прям дуже багато роботи. Всі рослинки прекрасно, всі деревця, виноградики прекрасно себе почувають. Хоча їх також мороз придавив, особливо персики і виногради. Їм прям дуже тяжко тоді стало. Ну, відійшли. На щастя, відійшли, все добре. Потім оцей, я тоді його побило, я його не покропив, і в нього курчавість. Саме головне, що він ожив. А оцей тоді я встиг покропити, і з ним все добре.
Ну, нічого, ще є. Виногради також сильно побило, тоді там вже було багато гілочок. Тут, як бачите, ось вже і гронки нав'язуються, ну їх повиривати всі треба, щоб сил було більше. Хоча корч старий, коріння зберіг дуже багато. Ну, все одно, хай вони укоріняються, щоб все краще почували. То тут, як бачите, зарослі. Пирія на цій ділянці дуже мало. Тут у нас, як я називаю їх, кульбабки, ось такі хитрі. Вони отак вириваються. Чи одуванчики якісь, вони такі прям великі-великі одуванчики з них виходять. Пирій тут є, але не так багато. Тут, де пан Анатолій мотокультиватором своїм зацепив, то набагато краще. Де не зміг після трактора, то набагато гірше. Тут уже пані Анастасія понасаджувала цілу кучу, то зараз треба пройтись. Ми вчора як садили, бачите, воно все. Уже вуха повісили. Треба їх пролити гарно, щоб земля втрамбувалася. То зараз якраз цим всім займуся і далі покажу, що з городом. Що по нашому садочку? Всі саджанці прекрасно себе почувають, прирости великі. Тут цей Франкенштейн, як я говорив, персик щось тут спить, а слива за себе прекрасно почуває. Також все на городі посходило з того, що сіяли. Всі яблуні після морозів подходили вже. Такі весняні аберації вже поробив, заві пообламував, бо вони прям активно просинаються. Ось також. Всі абсолютно живі. З таких тільки важко, це сливам і персикам. Сливи переростки були, а персики мороз, що сильно побив, ну, відходять, слава Богу. Ну, що я побачив по, однорід... по однорічним саджанцям, ну, дворічні ще як деколи, а однорічні прям себе прекрасно почувають, краще всього. Бо більшість тут вони однорічні. А, і, і грушка так само також відходить. То зараз швиденько пробіжусь по цих всіх деревцях, покажу. Також в коментарях питали з приводу братового горішка. З ним також все добре. Я за нього хвилювався, він також дуже пізно просинався. Знову ж, знову ж, знову ж морози. То зараз йдемо туди, покажу. А ось і горішок. На щастя, відійшов. Там від корінчика один пішов, і тут гілочки наросли прям добре. Я їх зовсім нічого не обламую, не чіпаю. Хай він <laughs> наростає. Тільки що його це прикрити, треба, щоб знову зайці сюди не завітали в гості. А так йому прям прекрасно. Тепер покажу наші сливки.
Дуже довго відходили, їх ще нижче обрізав. Їм прям тяжко. Дуже товстий стовбур. І я так зрозумів, що таким чим доросліше дерево, тим важкіше йому освоїтись на новому місці. То я думав, їх ще нижче, думаю, ладно вже, хай поки так будуть. І цей також, що я про нього шорт знімав, проснувся прекрасно. Черешня. Це з цієї черешні я прививку робив. Черешня також проснулася. Ці всі загородження. О, тут ще брунька проснулася. Загородження ці допомагають. Бо тоді я ж був відразу не загородив, пару яблунь тоді то воно погризло. Зайці вредні. А оце як вони стоять, то прям чудесно, нічого нема. Не ходить. Шовковиця наша, також її підстриг, дуже коротко. Наросло прям дуже багато. Ну, шовковиця сильно росла, то це очікувано. То заморозки їй не сильно, бо вона дуже пізно просинається, то заморозки їй байдуже були. Також ця також пізно просинається, кизил наший. Ну, живий. Жимолості. Жимолості також себе добре почувають. Деякі листя трішки жовтіть почало, треба її підживити. І тут також вона ж трішки підсохла. Чуть-чуть. Ну, знову ж підживити треба. А чому тут дуже, що себе дуже класно тут почуває, це смородина. Не хворіє, прирост прекрасний. Садили в сніг в мороз. Себе просто прекрасно почуває. А, і полин був знайшов. <laughs> І висадив його сюди. Можливо, це для когось дивно буде, але мені сам полин дуже подобається. Один кущ якраз тут. Тут троянду. Скоро вона квітнуть буде. Це плетиста троянда, яку я біля воріт посадив. Зараз вона тут. Телефон перегрівся, картинка. Картинка пливе вже. Переключився на другу камеру, бо телефон сильно перегрівається. Неможливо працювати, чи знімати точніше. То наша друга декоративна зона. Відходять. Дуже просяться, щоб я їх підживив. Це якраз найближчим часом, часом зроблю. Нана. Вони всі промульчовані. Також всі оці чубуки, які я був нарізав, що ви бачили в попередньому відео, це я зробив один тут, а вторий отам, де якраз попередній <laughs> шматочок відео і закінчився. Ялинка також не приріст. Ось вже новий приріст, все. Прям гарно себе почуває.
То тут їм подобається. І наша кулька, я її тоді підстригти забув, і вона важка, <laughs> трішки розвалюється. Треба буде її підстригти, підживити. Це буде трішки пізніше, бо цей тиждень у нас дуже таке палюче сонце. І з понеділка температура трішки впаде, бо зараз в тіні тридцять два, тридцять чотири. То я поки й не спішу батат висаджувати, бо перед цим дощі не давали його висадити. А зараз дуже така сильна спека, також не дає його висадити. То вже, думаю, неділя-понеділок. Вже підготовлю тут все. Вже все для нього куплено. Там тільки під капельний полив, ще думаю, чи ставити, чи не ставити. Ще думаю, з приводу цього. І ще наша декоративна зона, тут також троянди посходили, попросиналися, квіти, що мама давала. Також Настяні жоржини. Тут вона їх цілу купу насадила. Ось така краса. А жоржина ось так проснулася. Що замітив, в цьому місці дуже-дуже все гарно росте. Бо от оці всі квіти, такі ж самі вони були розмірами в других, на других місцях посаджені, вони не так активно проснулися, не так активно ростуть. А тут вони такі прям брулери. <laughs> Так, переміщаємося в хату, бо дуже жарко. Також мама передала трішки краси. Помідори в балконі вже червоніють. Тут також. Також хочуть, щоб їх підживили, ну поки не став. І ось скільки-скільки петуняк. Тут у нас кропива сторожує наші петуньки. Анютині тут глазки, хризантеми ще. І тут ще, і тут. Прям багато. Треба також їх буде висадити, частину пороздавати родичам, друзям тут, щоб і в них була краса. І тут оця червона ампелька, прям неймовірна. Прямо це одна квітка велика, і там частково оця, ну вона менша ампелька. Ось така краса. Пан Степан поїв, все добре. То що ще можу сказати з приводу, з приводу теплої підлоги? Трішки намучився за нерівностей, як і в попередній кімнаті, ну зовсім не критично. Також мені не подобалось, як ото труба була виставлена, я ж тоді вирішив це все оббити. Я не знімав тоді багато, але вже не став монтувати те відео, бо частину знімав, частину не знімав, воно було таке трішки уривками. То вирішив його от в такому форматі, як ви зараз бачите, його залишити. То переробив повністю Е, ту же ж цю трубу, виставив другий рівень. Все працює, перевірив, все працює прекрасно, водичку проклав. Бо я тоді хотів паяти її, ну вирішив не паяти. Мене спеціально були це ось такі білі труби суцільні. То я не хотів, щоб там була якась пайка під бетоном, а щоб просто було суцільне. І також тут в місці, де кран, він був прокапував, я його поміняв, перепакував, то тримає, працює, все добре. І вже трішки пізніше вже почну тут уже поверху паяти, бо тут же ж тумби стануть, ванна стане. І буде тут гарнота. Така гарнота, як наш пан Степан. Передай привіт добрим людям. Мурчить. Тут, де труба була, теж трішки намучився. Ну, під бетоном все виглядає гарно. Там виглядало не дуже, але все одно вклав. Більш-менш рівненько. Тут без порогів ці кімнати всі будуть. Це один буде невеликий порожок, тільки ось в цьому місці. Потім тут плитка стане, як я і говорив, підрівняється і буде гарно. І ці кімнати ж так само вони будуть робитися. Всі по одному рівні. І я ще думаю з приводу дверей, бо міняти їх поки не хочу, чи взяти їх отак і залишити, чи зняти, заміряти і доробити тут якусь планочку, щоб мінімальний зазор був і все, бо там від сили сантиметрів п'ять, а то й менше. І тут також каналізація вся також перевірив, виставив. Треба ще одного кутика було поставити, але я забув, то вже тоді таке. Бо я думав, може його змістити більше під стіну, але вирішив не зміщати. Хай вже буде так, а там вже як буде якась тумба чи столик, просто отвір просверлиться і все. І залишили, як бачите, ось цей кармашик. І потім сюди, з других кімнат, підуть отак труби, і воно буде якраз оце слугувати маяком. Тут зальється. І піде відразу рівень другої кімнати. Також ви викорчував ось цю штуку, бо тут були дверці, і там доволі така смішна історія була. Тут же ж стояла батарея, де зараз оці всі червоні труби. І колись, коли ставили тут оцей газовий котел, <laughs> походу ці майстри, які це все робили, вони трішки провтикали, і тут оця була дверця, яку викорчував. Вони її поставили, її залишили відкриту, поверх поставили батарею, потім зрозуміли, що не можуть нічого зробити, щоб дістати, і вони взяли просто тупо <laughs> замурували цеглою і все. Ми тоді з паном Василем, оце як тут це все робили, <laughs> це трішки посміялися. Там були старі газети, таке сміття куча, миші поточили. Це я все також Поприбирав, і потім, як тут оце в цьому кутику залється стяжка, то якраз туди воно піде також. Також там вирівень, там ще трішки глини залишилось, воно все зальється, вирівняється і буде якесь місце також для розпалу чи для чогось воно буде якесь там дрова. Щось там можна буде зберігати. Бо я думаю, може його закласти, а потім думаю, на що, якщо є, то думаю, згодиться. То роботи було зроблено дуже багато. Рахувати не рахував, не став. Приблизно навіть і не скажу. Що ж є? Головне, що зробили, залили, воно вже майже все готове, тільки вже стели плитки, на, на підлогу все покриття і все, і красота, і собирати вже колектор, гребінки ті всі і так далі. Ще раз вам покажу нашого прекрасного пана Степана. Ось така бубка, поїла. Не царапась, не кусайся. Не любить, <laughs> коли його пузик трогають. То у нас спека страшна, з понеділка, з вівторка вже прохолодніше стає на тиждень. То зараз ходимо, поливаємо наші розсади, наші квіти. Все квітне, все пахне вечором, тут запах неймовірний. Оця травичка, яку я був купляв, пахне класно, всі квіти, жимолость оця пахуча також. Півоні, троянди, ромашки, все. Гвоздіки одні. Ці ще не розквітли, ці гвоздіки також пахнуть прям неймовірно. То я вже на місці. Роботи, як бачите, тут дуже багато. Там ще загорожу нюанси, там з межами і так далі. Там все в наступних відео. То вас чекає цікавий контент. <laughs> Також ще раз вам покажу троянду. І на цьому все. Дуже велика вам подяка за перегляд, за коментарі, за лайки, за підписки. Якщо є питання, задавайте в коментарях. А саме головне, бережіть себе. І до нового відео.